Добрий день, любі шестикласники! Запрошую на урок української літератури. Сьогодні ми продовжимо знайомство з Леонідом Глібовим, який увійшов до історії українського красного письменства як неперевершений байкар. Розглянемо байки «Муха і бджола» та «Жаба і Віл». Проаналізуємо їх та зробимо висновки для себе. Який у вас настрій? Зобразіть його на обличчі. Якщо хочеш, щоб життя тобі посміхнулося, спочатку сам посміхнися життю. Усміхніться самі до себе, усміхніться до мене, поділіться гарним настроєм з друзями, щоб від наших посмішок відступили холоди і яскраво засяяло сонечко. А підтримувати посмішку нам допоможуть твори Леоніда Глібова. У житті кожної людини є моменти радості і суму. Потрібно вчитися керувати своїми емоціями. А коли на серці тяжко, покращуйте собі настрій, а допоможе нам у цьому гумор. Він є невід'ємною частиною нашого життя. Лікарі впевнені, що людина, яка сміється, жартує, довше живе і менше хворіє. Українці завжди відзначалися дотепністю, розвиненим почуттям гумору. Вмінням посміятися не лише над іншими, а й над самим собою. Дотепний жарт є справжнім мистецтвом. Тож не дарма відомий письменник Віктор Гюго говорив: «Сміх – це сонце, воно проганяє зиму з людського обличчя». Гумор був потрібен людям за всіх часів. Він бере свій початок у Древній Греції, як і сама байка. Байка належить до найдавніших жанрів словесного мистецтва. Одним із джерел сюжетів байок була збірка Панчатантра, яка була поширена в обробках і переказах на Сході і в Європі, а на території Київської Русі у XIII столітті. Саме тоді зародилися характерні ознаки байки.
Засновником байки був Езоп, так званий батько байки, який жив у VI столітті до нашої ери. Писав байки, героями яких були тварини, наповнював свої оповіді повчанням та мораллю. В образах тварин висміював обмежених і темних людей, їхні вади. Також видатними байкарями у свій час були Федр, Жан де Ла Фонтен, Григорій Сковорода. Неперевершеним майстром української байки, українським Езопом був Леонід Іванович Глібов. Перша збірка називалася «Байки Леоніда Глібова». Його твори відрізнялися тонким українським гумором і яскравим національним колоритом. Зображені в них люди і тварини є справжніми українцями, і, ймовірно, це зробило байки письменника надзвичайно популярними. Байка вчить людину бачити свої недоліки, говорити про них, а значить і виправляти їх. Виховує людину дуже обережно і ніжно, пропонуючи їй на розсуд поведінку тварин. Таким чином, ніхто не залишається ображеним, а хто хоче почути, про що каже автор, той почує. Пригадайте, що таке байка? Слово байка означає вигадка, вимисел, небувальщина. Байка – це невеликий алегоричний твір з повчальним змістом, здебільшого віршований. Байка складається з оповіді та моралі. Оповідь – частина байки, у якій розповідається певна подія. Мораль – повчання, стислий виклад головної думки, яку автор хоче донести до читача. Найголовніше, що ми маємо зрозуміти про байку, це те, що герої змальовуються в ній за допомогою алегорії, тобто звірі передають своїми вчинками риси характеру та поведінки людей. Алегорія – художній прийом, іносказання, зображення людських рис і характерів за допомогою образів тварин, предметів, рослин, явищ природи та людського життя.
Кажуть, що нахабство – друге щастя. Про тих, хто користується таким девізом у житті, в алегоричній формі говорить Леонід Глібов у байці «Муха і бджола». Відгадайте загадки. Хто є хто? З квіток мед вона збирає і у вулику ховає. Кружляє цілий день мала. Здогадались, хто? Бджола. Прилетіла цокотуха, ось торочить понад вухом. Всім набридла байка ця, без початку і кінця. Це муха. Чи знаєте ви, чим бджоли корисні для людей? Серед комах, що мешкають на планеті, бджола найкорисніша для людини. Бджоли, трудівниці, запилюють рослини, що продовжує життя на землі, а також дарують цінні продукти. Прослухайте байку «Муха і бджола».
Леонід Глібов. Муха й бджола. Весною муха ледащиця майнула у садок. Наряс на квіти подивиться, почуть зозулін голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте, сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку, вітрець тихесенько гойдає, мов паночку яку. Побачила бджолу близенько. Добрий день, каже їй. Одиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут, мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти, далеко від села. Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені б отак змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубка мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весілячко родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те що клопоти у полі, і праця бідна твоя.
На річ таку бджола сказала: нехай воно і так. Та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку, і зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.
Як ви гадаєте, чому мухи живуть поряд з людьми? Бо людина залишає залишки їжі, які муха залюбки споживає. Проаналізуємо байку, обміняємося враженнями. Якою автор змальовує муху? Ледащицею. Весною муха-ледащиця майнула у садок. Якими словами автор говорить про бджолу? Чесна, роботяща, скромна, зранку до вечора вона в праці. Як саме співчуває муха бджолі? Яка погана на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже. Що свідчить про нахабність мухи? Велике діло проженуть, не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку. Які вади викриває байка? Суспільні чи особисті? Звичайно, байка викриває суспільні вади – ледарство, хвалькуватість, нахабство, життя за рахунок інших. Чи лагідна муха з бджолою від початку і до кінця байки? Настрій мухи впродовж спілкування різний. Спочатку вона хизується своїм становищем, промовляє лагідні слова «моя ненько», «голубко мила», та вони не є щирими. Потім не хоче чути правди, називає інших дурнями, залишається впертою та самовпевненою. Якими людськими рисами наділена муха, а якими бджола? Чи мають вони щось спільне? У чому вони протилежні? Спільним є те, що вони комахи, радіють життю, знайомі. Але вони зовсім протилежні. Муха – ледача, егоїстка, хитра, набридлива, самозакохана, безвідповідальна, зухвала. Бджола скромна, чесна, розумна, відповідальна, стримана, привітна, наполеглива, працьовита.
Ідейно-художній аналіз байки «Муха і бджола». Рід літератури – ліроепос, жанр – байка. Тема – зображення зустрічі мухи і бджоли, в якій кожна висловила ставлення до свого життя та покритикувала іншу. Ідея – уславлення працьовитості, творчого натхнення, вміння раціонально використовувати час, засудження ледарства, безпечності, прагнення жити за рахунок інших, задовольняючи власні потреби. Основна думка – пошану і повагу має той у суспільстві, хто працює заради інших, приносить користь, марно не витрачає часу. Ледарі – непрохані гості. Отже, муха – це носій соціального зла, паразит, зухвалий нероба, який вбачає сенс свого ж існування в безперервному гультяйстві. Бджолі властиві якості характерні для маленької людини. Вона працьовита, їй навіть ніколи перепочити. Зранку до вечора вона у праці, у клопотах, у полі. Чим є корисною для нас ця байка? Байка Леоніда Глібова «Муха і бджола» навчає бути справедливим, працьовитим, прислухатися до чужих порад, не бути впертим та самовпевненим. А чи знаєте ви, що в Україні споруджено найбільше пам'ятників в світі бджілці-трудівниці, а саме у Тернополі, на Волині, на Міжгірщині, у Запоріжжі, на Закарпатті? Чи бачили ви в природному середовищі жабу? Що характерно для цієї істоти? Жаби ропухові – родина земноводних, ряду безхвостів. Об'єднує 35 родів, що містять приблизно 470 видів. У фауні України є два різновиди жаб – ропуха, зелена ропуха.
А вола. Віл – самець великої рогатої худоби і спеціально призначений для відгодівлі та забою. Раніше волів запрягали у плуг. Дуже смішними видаються люди заздрісні, які прагнуть дорівнятися до інших, не маючи ні здібностей, ні можливостей для того. Про це говориться в байці Леоніда Глібова «Жаба і віл» в алегоричній, але від того не менш дотепній і дошкульній формі. Прослухайте байку. Жаба і віл. Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечко погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько: вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. Обговоримо зміст байки. Чому жаба вирішила надутися до розмірів вола? Бо вона йому заздрила, що він такий великий. Чому вона не сприйняла і не зрозуміла застережень оточуючих? Бо була самовпевнена, а та не слуха, дметься, дметься. До яких наслідків привели наміри жаби? З натуги луснула та й одубіла, тобто розірвало її на шматки, і вона задерев'яніла. Які людські вади втілено в образі жаби?
Звичайно, заздрість, жадібність, пихатість, тобто надто висока про себе думка, хвалькуватість. Яка мораль цієї байки? Найлучше жити, як милосердний Бог дає, тобто відповідно до своїх можливостей та здібностей. Ідейно-художній аналіз байки «Жаба і віл». Рід літератури ліроепос, жанр байка, тема зображення жаби, яка намагалася позмагатися з волом стосовно розміру, в результаті з натуги луснула та й одубіла. Ідея засудження на прикладі жаби негативних людських вад, а саме жадібності, заздрості, пихатості, хвалькуватості. Основна думка – найлучше жити, як милосердний Бог дає. Ви, мабуть, чули вираз «жаба задавила». Що він означає? Фразеологізм «жаба задавила» про почуття заздрості, скупості або жадібності у когось. В Україні навіть є пам'ятники жабі, які нагадують усім, як це погано заздрити комусь. Розгляньте їх. Пам'ятники споруджено у Києві, Дубні, Херсонській області, Бердянську, Вінниці. Перевіримо ваші знання за допомогою тестування. Перше. Леоніду Глібову належить псевдонім. А. Марко Вовчок, Б. Дідусь Кенер, В. Панас Мирний. Друге. За які провини щуку було притягнено до суду? А. За лицемірство, Б. За образу суддів, В. За те, що у ставку ніхто життя не мав. Третє. Скільки суддів розглядало справу щуки? А. Семеро, Б. П'ятеро, В. Троє. Четверте. Яка думка про правду висловлюється у творі? А. Правда у вогні не горить, у воді не тоне. Б. Як не мудруй, а правди ніде діти. В. Добрі вісті не лежать на місці.
П'яте. Для чого муха майнула у садок? Що? А. Сховатися від пекучого сонця та перепочити в холодочку. Б. Зібрати мед з духмяних квітів. В. Подивитися на квіти та почути голосок зозулі. Шосте. В яких заходах муха не брала участі? А. У хрестинах, Б. У весіллі, В. У бенкеті. Сьоме. Як Леонід Глібов називає муху? А. Дармоїдкою, Б. Ледащицею, В. Легковажною. Восьме. Бджола образила муху, сказавши їй, що вона А. Ледача і безтурботна, Б. Сідає на страви, через що її ганяють, В. Не має привабливого вигляду. Дев'яте. Чим була здивована жаба, побачивши вола? А. Страшними міцними рогами. Б. Кольором шкіри. В. Великим розміром тіла. Десяте. Для чого жаба вилізла на берег? А. Щоб погрітися на сонечку. Б. Хотіла зустрітися з подругами. В. Виявила бажання поїсти комах, бо зголодніла. Одинадцяте. Скільки разів зверталася жаба до своїх подруг-сестер під час змагань з волом? А. Двічі, Б. Тричі, В. Один раз. 12. Художній прийом іносказання, зображення людських рис і характерів за допомогою образів тварин, явищ, предметів називається А. Уособленням, Б. Персоніфікацією, В. Алегорією. Перевірте свої відповіді. Дмитро Білоус говорив, давно вже немає чарівника слова Леоніда Глібова та невмирущі його байки. Вони передаються із покоління в покоління, як дорогоцінний скарб. Читайте, бережіть і цінуйте їх. Твори видатного байкаря залишаються актуальними і дотепер. На жаль, у сучасному житті ми часто зустрічаємо змальованих байкарем персонажів.
Проте я сподіваюся, що з кожним роком, а краще з кожним днем, таких персонажів буде дедалі менше, бо люди ставатимуть чесними та порядними, навчаючись цього також із повчальних байок. Пропоную рефлексію «Імбирний настрій». Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Домашнє завдання. Навчіться виразно читати байки «Муха і бджола», «Жаба і віл». Випишіть художні засоби байок. Намалюйте улюбленого героя байки за бажанням. Дякую за увагу!